Вашій увазі всім відомий фунгіцид від Syngenta Амістар Екстра. Препарат, який має дві діючі речовини, азоксистробін і ципроконазол. Складається це дві різні групи фунгіцидів, які одна одну підсилюють і знищують більшість хвороб на практично всіх культурах. Його можна приміняти від зернових, соя, соняшник, ріпак та на всіх, і навіть огородина приміняється, на картоплі приміняється, на садах також приміняється. Норма внесення в середньому, щоб він працював, насправді треба десь нуль вісім, інколи літра на гектар, але ви розумієте, що це дуже хороший фунгіцид, який збільшує врожайність за рахунок знищення хвороб, а ще за рахунок продовження вегетації, тому часто його використовують в кінці вегетації. Вже, наприклад, от зараз по сої, зараз серпень місяць, по сої, соняшникові, якщо ще можна влізти в соняшник, хтось використовує. От тому на зернові це використовується по прапорцевому листку.